Це мій найулюбленіший рецепт булочок з сиром, який завжди дає неймовірний результат. Неймовірно пухкі ароматні булочки з ніжним сиром, які блищать наче діаманти. І все це з мінімальною кількістю інгредієнтів. Цей рецепт настільки простий, що виходить у кожного з першого разу. А головне, булочки виходять завжди, навіть у початківців. Сьогодні розкриваю той самий секрет глянцевого покриття. Цей рецепт змінює ставлення до домашньої випічки назавжди. Цей рецепт варто записати, він стане улюбленим у будь-якій родині. А тепер приступаємо до найсмачніших булочок. Ці булочки з сиром просто неймовірні. Тісто виходить настільки ніжним, що тане в роті. І ось секрет ідеального глянцю. Все дуже просто, але результат вражає всіх без винятку. Гості завжди думають, що це з найкращої пекарні міста. Готуємо основу тіста. Беру 200 г теплої води, не гарячої, а саме теплої. Це важливо для дріжджів. Додаю 40 г пресованих живих дріжджів і ретельно розчиняю. Хитрість номер 1. Додаю 12 г цукру прямо в дріжджі. Це їжа для них, вони працюватимуть активніше. Все добре перемішую і відставляю, нехай дріжджі прокидаються. Тепер готую основну суміш. В окремій мисці змішую 250 г молока з холодильника, так само з холодного, одне яйце, 100 г цукру. Увага! Молоко має бути холодним, це створює ідеальну температуру для тіста. Ретельно перемішую, щоб цукор повністю розчинився. Секретний інгредієнт номер 2. Додаю столову ложку сметани, близько 40 грам. Це робить тісто неймовірно ніжним. Знову все добре перемішую. Виливаю розчинені дріжджі і знову ретельно перемішую. Всі інгредієнти мають повністю з'єднатися. Заміс тіста тут важливо все. Додаю 800 грам борошна. Це все борошно, яке нам знадобиться. Спочатку замішую ложкою, збираючи все борошно зі стінок миски. Запам'ятайте, жодної крихти не має залишитися на стінках. Викладаю тісто на стіл і починаю найкращий спосіб замісу – відбивання. Спочатку розтягую, притискаючи до столу, а потім починаю відбивати. Не лякайтеся, тісто спочатку буде липким, це нормально, воно липнутиме і до рук, і до столу. Продовжуйте відбивати. Мій лайфхак – рахую до 100 ударів. Це одночасно медитація, фізкультура та ідеальний заміс. Можете засікати час приблизно 1-2 хвилини. Дивіться на зміни. Коли тісто стає гладеньким і перестає липнути до столу, клейковина розвивається правильно. Важливі секрети додавання солі та масла. Сіль додаємо тільки зараз 5-7 грам, 1 чайна ложка. Трохи, трохи вимішую, розтягуючи тісто, потім знову 100 ударів для рівномірного розподілу. Увага! Ключовий момент. Додаю вершкове масло в самому кінці. Це називається техніка енрічменту. Спочатку розвивається клейковина, а потім масло обволікає її ниточки.
Не варто панікувати, тісто спочатку розповзатиметься, масло ніби не хоче з'єднуватися. Це нормально, продовжуємо відбивати. Буквально за хвилину все об'єднається в шовковисте тісто. Перекладаю в змащену миску. Накриваю плівкою і даю відпочити 10-15 хвилин. Секрет ідеальної структури. Через 15 хвилин роблю складку. Розтягую тісто і складаю, створюючи натяг поверхні. Тісто стає гладеньким і красивим. Хитрість номер 2. Відправляю в духовку при 50 градусах на 30-40 хвилин. Тісто підходить швидше і рівномірніше. Готуємо начинку. Родзинки заливаю окропом, нехай набухають. Беру кисломолочний сир, додаю яйце, цукор, ванілін. Блендером все перебиваю до однорідності. Цукор має повністю розчинитися. Додаю запарені родзинки і перемішую. Начинка готова. Формування – це мистецтво. Тісто, яке підійшло, виймаю з духовки, воно збільшилося вдвічі. Викладаю на стіл і ділю на 4 частини. З кожної роблю кульку. Важливо, 3 кульки обов'язково накриваю плівкою, щоб не завітрювалося. Четверту розкатую в прямокутник. Спочатку розтягую пальцями, так легше. Присипаю борошно там, де прилипає. Секрет красивого формування. Розрізаю пласт на 3-4 частини. Ширину, а отже розмір булочок регулюйте самі, який вам краще розмір до вподоби. Кладу начинку приблизно посередині, накриваю однією частинкою. На верхній частині роблю надрізи ножем, не до кінця. Виходить красива решітка.
Фінальні штрихи викладаю на деко, змащую олією частини булочок, де вони будуть торкатися одна одної, щоб не склеювалися. Перед випіканням обов'язково змащую збитим яйцем. Духовка розігріта до 230 градусів. Коли поставлю в неї булочки, знижу температуру до 200 градусів. Випікаю на нижньому нагріві до золотистої скоринки, приблизно 30 хвилин. Останні 10 хвилин допікаю на верхньому нагріві. Конвекцію не використовую, тільки випікання. А тепер головний секрет глянцю. Після випікання змащую булочки цукровим сиропом. Це 1 столова ложка цукру плюс 1 столова ложка води. Оце і є той секрет, який надає випічці неймовірного блиску. Дивіться, які неймовірні булочки вийшли. Блищать, як діамант. Тісто вийшло настільки ніжним, що просто тане в роті. Начинка з сиром – це щось неймовірне, а аромат такий, що неможливо встояти. Бачите цей глянець? Ось він секрет, який я обіцяла розкрити. Тепер і цей секрет відомий. Якщо відео було корисним, ставте лайки і підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео. Готуйте з радістю!